Друзі, всім привіт! Сьогодні виходить моє друге відео на YouTube каналі. Я безмежно цьому рада і щаслива. Я вже зібралася. Сьогодні буде другий похід в секонд. Я сподіваюся, я знайду для вас якісь цікаві знахідки. Сьогодні буду ставити перевагу на те, щоб знайти якісь тренди, леопарди, все, що зараз модно, все, що потрібно на літо. Теплий одяг дивитися не будемо, <laughs> я вам обіцяю. Тому одягаюсь максимально просто, щоб можна було швиденько скинути, приміряти, показати, як це виглядає на тілі. Загалом залишайтеся, я обіцяю, буде цікаво.
Ну що, для більш точного розуміння картини я вам повідомляю, що це вже п'ятий день завозу. Щоб ви розуміли, в цей день вкрай вже важко щось знайти, хоча людей було багато і одягу було також дуже багато. Сьогодні ціна за кілограм була 140 гривень. Я в магазині OBNOVA, можливо, ще хто знає, в яких містах він є. Якщо чесно, у нас після завозу, саме в цьому магазині, вже немає що шукати. У нас тут дуже багато перекупів, і реально вони за один день спустошують <laughs> магазин, не залишаючи жодного бренду. Тому вже з перших хвилин в магазині я зрозуміла, що мені буде вкрай важко щось знайти, окрім ось таких якихось незрозумілих, застарілих речей. До речі, Zara <laughs> реально колись випускали такі речі, я, чесно, не пам'ятаю, якого року випуску ця сукня. Цікава була блузочка, мені сподобалась тканина з якимось таким переливом, яскрава, така помаранчева, на раз-два одягнути саме те, що потрібно. Як і обіцяла, по леопардах також сьогодні пройдемося, але це ж, знаєте, такі леопарди і не візьмеш, і не викинеш, наскільки вже застарілі речі. До речі, не від поганого бренду Mark & Spencer потрапила мені ось така блузочка, але картата. Я не люблю такі речі. Щось мені та й вдалося вам вибрати, там, не знаю, чи собі, чи вам, поглянемо вже в примірочній. Ось, до речі, ще одна сукенка леопардового <laughs> трендового кольору. Тут я біля рейла з сукнями, сподіваюся, щось знайду. Можливо, серед цього картатого <laughs> лахміття, скажімо так, щось і знайдемо з такого сучасного, більш пастельного. Ось ще один леопардик знайшовся. <laughs> Ну, таке, дівчата, таке. Чесно, я очікувала побачити трошки більше, бо речей було дійсно дуже багато. Як бачите, було таки досить багато нових речей. Ось така від Next, також видно новенька сукня. Ця сукня Електрик, не знаю, щось мені в ній сподобалось, але тканина була така жахлива. Мені здається, масло, чи як вона називається, чи звичайний трикотаж, щось типу того.
Олівер, я не знаю, мені здається, якийсь відомий бренд, але я не звертала на неї увагу, бо зовсім не актуальна. Ось, до речі, ще одна новенька сукня. Ну, не знаю, куди її одягнути. Я просто так подивилася, можливо, на якусь фотосесію за пару гривень. <laughs> Я думаю, що вона коштує сьогоднішній день не більше чашки кави. Тому на фотосесію якраз те, що потрібно. Сподобалась така мені сукенка. До речі, дуже зараз модний, актуальний колір. Єдине, він дуже яскравий. А щоб ви знали, в цьому сезоні модний ось такий жовтий, ось як ця сукня, такий колір масла. Він, до речі, виглядає дорого багато, знаєте, не як звичайний білий або просто бежевий. Ось така ще сукня в макі, чи що це, не знаю. Червоні троянди, швидше за все. Ну, це все, дівчата, не знаю. Будемо дивитися. Я все ж таки щось таке, бачите, обрала, в примірочну будемо приміряти. Щось мене заполонив сьогодні цей електрик, бо я зупинялася біля кожної речі <laughs> в такому кольорі. Ось така сукня від Lipsy, також такий досить хороший бренд, але тканина звичайний трикотаж. Ну, таке собі. Від H&M, до речі, також така цікава сукенка, але дуже яскрава. Мені подобається гіпюр, і він дуже зараз актуальний, такі прозорі тканини. Але, ну, це такий колір зеленої трави, не знаю. Ну, начебто непогано, але начебто щось дуже дешевить. А це ж такий ромпер чи комбез, як він називається, також цікавий, але був маленький, шостий розмір, навіть не стала вам його докладно показувати. Тут я все ж таки ще надіялась знайти якусь сукенку, можливо, і знайдеться, не знаю, але бачите, це якісь такі моделі. Ну, як на п'ятий день завозу, що тут і скажеш. До речі, ця від Next була досить таки цікава, 12 розмір, шкода, на мене велика, але цікавого фасону, такого принту змії, пітончика, цікава. Тут вам привіт з 80-х, мені здається, що колись таке носили. Ну, у моєї мами точно була така, це з такого балону, чи як це така тканина називається. Чесно, і навіть дівчата, я не знаю, як колись носили таку тканину. Так, давайте ж подивимось все ж таки на джинси, брюки, штани, хто як називає. Дуже багато було скінів, бачите, завужені і новенькі, до речі, дуже багато було нових джинс, але вони всі були завужені. Ось від Jack Jones, напевно, ну, не напевно, а точно. <laughs> І ці, до речі, нові. Там цілий рейл був з новими джинсами, але всі були завужені. Щоб ви розуміли, вони скоро повернуться до нас. Ця мода пройде ось цих baggy jeans і mom jeans, і, до речі, скоро будемо носити знову завужені. Хто ж їх полюбляє, welcome.
Я, до речі, їх також полюбляю, в кого стрункі довгі ніжки, вони завжди їх підкреслюють, і навіть зараз я бачу на дівчатах, які одягають, мені досить навіть подобається. До речі, знайшла таку цікавеньку від Zara. Якщо бути точним, це Zara Accessory, їхня така колекція. До речі, я навіть не знала, що крім аксесуарів в цій колекції також ще присутній одяг. Але я буду вам показувати далі, бо я була, чесно, дуже здивована знахідкою. Ось ще один такий пітончик до мене потрапив. Дуже цікава така сукенка, щоправда, я думала, що це її спинка. <laughs> Як же виявилось в примірочній, бо я її забираю, що це було її перед. <laughs> Ну, давайте спробуємо приміряти і подивимось, що і як виглядає. Ну і перше, що я приміряю, це ж цю сукню. Я її одягнула на топ, тому він буде трішки там виднітися. Ну, нічого страшного вже. Вона на мене маленька, як бачите, в бедрах маленька, але мені було цікаво, як вона буде виглядати. Я не противник таких суконь, якщо їх одягати саме в ті місця, де їх потрібно носити. Я уявляю, це літо, спека, загоріле, гарне, підтягнуте спортивне тіло. Мені б вона сподобалась більше на брюнетках з довгим волоссям, прям по пояс. І повірте, вона не буде виглядати так вульгарно, якщо ці всі критерії будуть присутні в дівчині. І тим паче, якщо дівчинка буде 1,60 м, не більше, це буде просто ідеально. Я ось кажу, мені подобаються такі речі і, чесно, подобаються люди, які можуть їх носити. Як і обіцяла, забираю цей топ в примірочну, показую, як він виглядає на тілі. Це розмір М. Дуже шкода, що він на мене був великий, і я б нічого там не змінила, не перешила. Йому потрібний більший розмір, ніж мій. До речі, колекція з 19-го року. Це такий, знаєте, мішок розшитий бісером, але ні. <laughs> В колекції навіть присутні шорти, жакет та навіть сукня. І виглядає це дуже дорого, багато, дівчата, ну погодьтеся. Мені до вподоби такі речі, можливо, комусь і ні. І на моє здивування, БУ річ, який сайт продавав за 400. <laughs> Хвилиночку, 400. Я навіть не знала, що в Зарі є такі колекції. Загалом тут навіть нічого не хочу говорити, ви все побачите по моєму обличчі. Я би тут підставила якусь музику під це відео і все. Мені дуже подобаються такі фасони, такі рукава, фонарики, вони, здається, називаються чи як, баска, квіт, трошки бісеру. Дуже мені подобається, я не знаю, от я от одягнула і це річ просто моя. Я ще обожнюю, коли оголені ключиці в жінок. Це для мене дуже гарно, сексуально, і я прям не знаю. Мені загалом дуже подобається. Це блуза від River Island, River Island, не знаю, як точно називається. Вона ще досі присутня на сайті, ціна її копійчна, там десь $30 вона коштує. Це дуже дешево, але вона дуже класно і круто виглядає. Тому, як ви вже зрозуміли, без неї, звісно, я не вийшла.
Наступна блузочка в стилі Versace. Я думаю, що всі впізнали цей принт. Це такий вікторіанський багатський малюнок. Я прикріпляю вам декілька фото від відомого модного дому Versace. Звісно, в мене це не бренд і не Versace, але виглядало досить таки цікаво. Звичайно, не під джинси, щоправда, я би тут одягнула якісь палаццо або чорні брюки, змінила трішки зачіску, підібрала би волосся, додала якусь сумочку. Dior, до речі, Chanel, можна щось таке цікавеньке, і було б дуже-дуже так естетично і дуже гарно. Щоправда, це <laughs> звичайна Турція, зараз ви побачите, тут звичайний 100% поліестер, який дуже лип мені до рук, коли його приміряла. Я ненавиджу просто, коли така штучна така тканина, яка тебе електризується, яка тебе облипає. Тому залишаю його тут, можливо, комусь підійде. Ну, а цей топ від зараз, звісно, я заберу з собою, бо тут просто ідеальний склад на літо. Я обожнюю такий склад, тут 50 на 50 котону та льону. Він дуже такий жіночний, милий, він не білий, такий пастельний, якийсь молочний відтінок, в горошок, легенька така басочка. Я тут приспустила бретелі, не дай Боже, що ви не подумали, що я зняла білизну, але він має носитися без білизни. Я люблю такі речі влітку, тому тут навіть немає що думати. Просто я не знаю, як він навіть досидівся до п'ятого дня. Як на мене, це така базова річ, яка має бути в кожного і навіть по декілька штук, бо просто одів на тіло, на джинси, з шортами, з якоюсь спідничкою, що-небудь просто. І ось так просто і жіночно виглядає. Звичайно, він підійде не для всього бюсту. Ви маєте розуміти по своїх параметрах, що у вас там нічого не випадало, не вивалювалося, бо це завжди негарно і недоречно виглядає. Ну, а з цією сукнею у нас сталося, знаєте, ожидання і реальність. Бо я очікувала, що це буде такий, зараз вам прикріплю фото, дуже модні такі зараз спідниці, бачите, з таким об'ємним подвійним низом. Бренд театру взагалі мені нічого не говорить, і <laughs> скільки б я не гуглила, мені вибиваються сукні для театру. Чи то для акторів театру, чи то для походу в театр, я не знаю. Сукня не лягла на мене так, як має бути, взагалі не те, що я очікувала. Вона, звичайно, велика, бо це 12-й розмір. Колір мені подобається. Мені подобаються такі пастельні, не картаті речі, але не те, воно не лягло на мене, і тут потрібні більші об'єми, тут нічого не вкоротиш, не звузиш. Тому, знаєте, це той випадок, коли на вішаку річ виглядає краще, ніж на тобі. Але загалом цікаво, цікаво. Я не шкодую, що забрала її в примірочну, ну, хоча б побачила, як я в ній виглядаю. Ну, а з іншого боку, я взагалі думаю, що це, можливо, якась сукня реально для театральних акторів, для якихось вистав і зовсім не річ, яку можна носити в повсякденному житті. Ось таку спідничку також забрала в примірочну, ну, не знаю, подивимось. Гіпюр зараз дуже модний, актуальний, якась така подвійна тканина тут. Вона, до речі, ще новенька.
Забрала ще таку спідничку на запах, подивимось загалом, як вона виглядає. Мені, звичайно, не дуже подобається цей принт, він якийсь такий для мене циганський, не знаю, подивимось. Ще спідничку джинсову взяла від Gap, також відомий бренд, не дуже дорогий, але і не дуже такий мас-маркет дешевий. Не знаю, щось я сумніваюся, що вона взагалі така мала бути. Я думаю, що її вкоротили. І взяла ще такий халатик. Чесно, я думала, це шовк, але як вже потім розгледіла, це був звичайний дешевий поліестер. Ось так спідничка виглядає на мені. Не знаю, я не люблю такі речі, хоча вона була дуже така легенька, дуже приємна до тіла. Цікаво, цікаво. Мені, напевно, не подобається цей чорний колір і цей принт. Я літом не люблю чорне, кажу так, як є. Тому загалом вона у мене і не викликала ніякого такого вау-ефекту. Як і наступна зелена спідничка. Як я <laughs> і говорила, нічого тут такого незвичайного. Вона на мене велика, я її там підібрала рукою, просто щоб вам показати. Думаю, якщо вже взяла, то чому б і не поміряти. Джинсова від Gap, вона на мене велика, але в ідеальному стані. Не знаю, я кажу, повторююсь, як вона була вкорочена, чи вона має бути так, чи її вкоротили. Але не мої параметри, тому немає взагалі сенсу. Можливо, комусь і якби повезе. Бо стан її дійсно хороший і бренд також вартий уваги. Це загалом всі ось такі речі, які мені вдалося сьогодні знайти на п'ятий день. Я <laughs> більше ходити не буду, бо дійсно дуже важко щось знайти. Бачите, ціна сьогодні 140 гривень, тобто ця мені вийшла десь гривень 14, і ця з вішаком блузочка вийшла гривень 37. Тобто все разом, це, знаєте,
Two, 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 three, two, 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 three, two, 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 three, two, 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 three.
просто показати ці дві блузи, які мені обійшлися за одну чашку кави. Як і з чим я їх поєднала своїми улюбленими блакитними джинсами, змінила трішки аксесуари. Загалом мені дуже подобається. Ну, якщо ви додивилися відео до кінця, прошу вас підтримати мене коментарем, лайком та по бажанню можете підписатися. Бережіть себе.